Вітання усім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. За інформацією Українського гідрометеорологічного центру, у Рівненській, Волинській, Львівській, Тернопільській та інших областях пориви вітру 15-20 метрів за секунду. Перший рівень небезпечності жовтий. Золочівське районне управління Головного управління ДСНС України у Львівській області інформує про те, що за повідомленням Львівського регіонального центру з гідрометеорології України по території Львівської області вночі та вранці по півдню території значний дощ 15-49 мм. Вдень грози, в окремих районах град 6-19 мм та шквали 15-20 метрів за секунду. Перший рівень небезпечності жовтий. Погодні умови можуть призвести до ускладнення роботи енергетичних, будівельних, комунальних підприємств та руху транспорту. В Україні завершився період весняно-літньої нерестової заборони. Сезон рибальства офіційно відкрито. Так, 30 червня в усіх регіонах України завершилася весняно-літня заборона на вилов водних біоресурсів, яка традиційно впроваджується з метою охорони нерестовищ та забезпечення сприятливих умов для відтворення водної фауни у рибогосподарських водоймах. З 1 липня рибалкам-любителям дозволено здійснювати вилов відповідно до правил любительського та спортивного рибальства. Зокрема, риболовля дозволяється з берега із застосуванням вудок або спінінгів усіх типів з використанням як штучної, так і природної наживки. Загальна кількість гачків не більше 7 на одну особу. Водночас встановлено обмеження на добову норму вилову до 3 кг риби або один трофейний екземпляр, а також не більше 30 раків на добу. Заборона на вилов видів, занесених до Червоної книги України, залишається чинною протягом усього року. Державна екологічна інспекція України закликає дотримуватись встановлених правил, не порушити вимог природного законодавства та проявити свідоме ставлення до водних ресурсів. Окремо наголошуємо на важливості дотримання правил безпеки під час перебування біля водойм. 45-та сесія Красненської селищної ради. Важливі рішення для громади. Так, під головуванням Красненського селищного голови Романа Фурди відбулася 45-та сесія Красненської селищної ради.
Під час роботи сесії було розглянуто 38 важливих різних питань, які стосуються життєдіяльності громади та потреб її мешканців. Серед ключових рішень депутати підтримали зміни до ряду програм. Також затверджено зміни до селищного бюджету на 2025 рік. Фінансування було спрямовано на низку важливих напрямків. На сесії також депутати розглянули низку архітектурних та земельних питань, важливі для подальшого розвитку громади та добробуту мешканців. Сесія продемонструвала злагоджену роботу депутатського корпусу, ухвалення рішення, спрямовані на зміцнення Збройних сил України, соціального захисту, підтримку освітніх, медичних та інфраструктурних потреб Красненської громади. Посилення соціального захисту в умовах війни. Про це 2 липня йшлося на нараді з головами та представниками територіальних громад Дубенщини. Нові виклики потребують нових механізмів підтримки людей, і держава активно впроваджує важливі реформи. У Дубенській районній військовій адміністрації обговорили питання соціального захисту населення. Серед актуальних напрямків, які сьогодні варто розвивати у наших громадах, це запровадження фахівців із супроводу ветеранів і демобілізованих осіб, створення центрів життєстійкості. Держава фінансує роботу таких фахівців, громадам необхідно лише підготувати робочі місця. Обговорили також залучення внутрішньо переміщених осіб до суспільно корисних робіт і можливості від центру зайнятості, працевлаштування, навчання, гранти. Попри виклики війни, наші громади повинні бути осередками підтримки та нових можливостей для своїх людей. У селищі Красне облаштовують історико-краєзнавчий простір та ветеранський хаб. Колись тут працювала аптека, а потім довгі роки тиша і порожнеча. Тепер для комунального приміщення по вулиці Михайла Грушевського розпочалося нове життя. Тут кипить робота над створенням унікального історико-краєзнавчого простору та ветеранського хабу, який стане осередком пам'яті, освіти та підтримки. З ходом капітального ремонту робіт ознайомився красненський селищний голова Роман Фурда, а також секретар виконавчого комітету Богдан Глова. Наразі вже встановлено 6 нових вікон, активно ведуться внутрішні ремонтні роботи кімнат. У кімнатах розмістяться експозиції, які розкажуть про національно-визвольні змагання, діяльність Української повстанської армії, видатного земляка, головнокомандувача Василя Кука. Тут будуть представлені фотокопії історичних документів, унікальні світлини, книги, матеріали про місцевих членів ОУН та вояків УПА, етнографічні експонати, знайдені археологічні артефакти краю. Варто зазначити, що вагому частину історичних матеріалів для експозиції ще раніше підготував педагог-краєзнавець Ярослав Стецишин. Зараз тимчасово експозиції розміщуються у приміщенні Красненського опорного закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер 1. Окрім історико-краєзнавчої частини, у відремонтованому приміщенні функціонуватиме ветеранський хаб, тепле відкрите середовище для військових, ветеранів та їхніх родин. Це буде простір для розмов, підтримки, подій і просто людського тепла. На території Глинянської громади розпочав роботу ще один медичний заклад. У селі Словіта після проведеного капітального ремонту відкрито фельдшерсько-акушерський пункт. Виконано значний обсяг робіт, тому що приміщення перебувало у край занедбаному стані.
Проведено роботи з покращення внутрішнього стану будівлі та обладнання ФАПу, щоб забезпечити кращі умови для надання медичних послуг жителям, які зареєстровані в сімейних лікарів Глинянської громади. Вкотре дякуємо керівнику товариства «Княжі Лани», які вчергове надали фінансову підтримку у реалізації цього соціально важливого проєкту. Дякуємо будівельникам, працівникам комунального підприємства «Зодчий» за виконання ремонтних робіт. Повністю відремонтовано внутрішні приміщення, замінено підлогу, двері, забезпечено холодне і тепле водопостачання, влаштовано систему каналізування. Приміщення освячене настоятелем храму святих апостолів Петра і Павла отцем Віталієм Глущенко у присутності голови громади Володимира Чорнописа, першого заступника міського голови Андрія Леськіва, керівника товариства «Княжі Лани» Нич Едуарда, старости Словіцького округу Оксани Лемішки, депутатів Словіцького старостинського округу, завідувачки амбулаторії села Куровичі Ірини Ковальської, гостей та меценатів.
Водою свяченою. Нехай відбіжить усе лукаве і бісівське дійство. Амінь. Давайте ще той тут. Ім'я Отця і Сина.
На Дубенщині мобільна амбулаторія знову безоплатно надаватиме послуги. У Дубенському районі у липні працюватиме мультидисциплінарна команда державної установи Рівненський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Мобільна амбулаторія забезпечена всіма необхідними сертифікованими тестами та витратними матеріалами для швидкої діагностики ВІЛ, вірусних гепатитів Б і С, сифілісу та туберкульозу. Люди зможуть обстежитися безоплатно та конфіденційно. 5 липня на території Куровицького закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів імені Миколи Лемика Глинянської громади відбулося відкриття унікального перевізного кінопростору переможного проєкту, що здобув фінансування у розмірі 50 тисяч гривень. Автор ідеї Зінько Володимир, активний учень та справжній ініціатор змін у шкільному житті. Цей кінопростір створено з метою проводити мандрівні кінопокази просто неба для різних шкіл та громад, щоб через кіно об'єднувати молодь і популяризувати українське мистецтво. У день відкриття 5 липня до школи завітали творці фільму «Лемик» з громадської організації «Апостольська чота», які презентували стрічку про національного героя Миколу Лемика. На показ завітали всі охочі – учні, вчителі, батьки та мешканці громади. Відтепер кінопростір мандруватиме та даруватиме емоції, знайомитиме з історією, культурою і справжніми цінностями. Це не просто перегляд фільмів, це новий формат комунікації, виховання та спілкування. Щиро дякуємо всім, хто долучився до цього кіновечора та підтримав реалізацію цього проєкту. Окрема подяка директору Куровицького закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів імені Миколи Лемика Василю Володимировичу, начальниці відділу освіти, культури, молоді та спорту Мирославі Колодій, міському голові Володимиру Чорнопису та начальниці відділу культури, молоді і спорту Нелі Йосипівні.
Ваша присутність зробили цю подію ще більш особливою. Дякуємо за підтримку, довіру та спільне бачення розвитку молоді та громади. Проєкт реалізується за підтримки благодійної організації «Національна мережа розвитку локальної філантропії». 570 тисяч для своїх із 57-го окремого батальйону Сил територіальної оборони Збройних сил України. Сума, за якою стоїть набагато більше, ніж просто цифри. За нею наша єдність, віра і довіра. Дякуємо всім, хто прийшов на Дубенську силу та підтримав хлопців донатом. Це крок назустріч тим, хто сьогодні тримає фронт. Дякуємо громадам за щедрі частування і за те, що кожна гривня пішла на єдиний збір. З вами по-домашньому тепло і надійно. Дякуємо бізнесу, який працював на локаціях або просто мовчки зробив внесок, бо знав, це для своїх. Дякуємо колективам, які віддали одноденний заробіток. Такий жест – це не просто підтримка, це вже позиція. Окрема вдячність пану Олександру, який не тільки зробив один із найбільших внесків, а ще й заокруглив фінальну суму збору, коли до мети залишалося зовсім трохи. Це було гідно. 570 тисяч гривень уже передано батальйону. Можливо, цього не досить, аби закрити усі потреби, але цього точно достатньо, щоб хлопці відчули: тут їх чекають, тут свої, бо так і має бути: свій до свого по своє. Сльози, молитва і гордість. У День героїв на шкільному подвір'ї Бродівської спеціалізованої загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 2 урочисто відкрили меморіальну дошку Герою України Олександру Мариняку. Рідні, бойові побратими, друзі, вчителі, учні та представники громади зі сльозами на очах і гордістю в серцях вшанували пам'ять нашого земляка. Також хвилиною мовчання віддали шану героям-випускникам школи, які мужньо встали на захист України та поклали своє життя на вівтар перемоги. Чин освячення меморіальної дошки здійснив отець Петро Чаплюк. Полковник Олександр Мирославович Мариняк народився у Бродах. Будучи ще школярем, стрибав з парашутом, літав разом з батьком на гвинтокрилі і твердо знав, що буде льотчиком. Після закінчення Харківського національного університету повітряних сил імені Івана Кожедуба отримав звання лейтенанта і повернувся у рідні Броди льотчиком-оператором Мі-24. Був миротворцем у Ліберії та Конго. Олександр Мирославович пройшов шлях від льотчика-оператора до командира вертолітної ескадрильї. Повномасштабна війна змусила досвідченого льотчика повернутися до лав Збройних сил України. 8 березня у районі Броварів після вогневого удару по противнику його авіаційну групу обстріляла ворожа ППО. Олександру Мариняку присвоєно звання Героя України з удостоєнням ордена «Золота зірка» та лицар ордена Богдана Хмельницького третього ступеня. Голова Золочівської районної ради Орест Кавецький зазначив, що Олександру Мариняку присвоєно звання «Почесний громадянин Золочівського району» посмертно. Відзнаку вручив дружині і героя Оксані Мариняк. Вічна пам'ять героям нашого часу.
У Глинянах відбулася зустріч з родинами військовослужбовців з числа зниклих безвісти та полонених під час захисту України. Зустріч організована Львівською райдержадміністрацією спільно з Координаційним центром підтримки цивільного населення при Львівській обласній військовій адміністрації. Захід, що відбувся у форматі відкритого діалогу, зібрав родини з різних куточків громади. Учасники отримали вичерпні відповіді на питання, які їх турбували. Обговорено актуальні питання щодо соціального та юридичного супроводу родин військовослужбовців, які постраждали від російсько-української війни. Зокрема, надання допомоги в оформленні соціальних і пенсійних виплат для членів родин осіб, зниклих безвісти та військовополонених, евакуацію загиблих з тимчасово окупованих територій, передавання листів військовополоненим, що потрібно знати про ДНК-експертизу, як відбувається пошук зниклих безвісти, як отримати відстрочку від мобілізації членам родин зниклих безвісти та полонених, які пільги гарантує українське законодавство. На запитання родин відповідали голова Львівської районної державної адміністрації Павло Грабовський, начальник управління соціального захисту населення Львівської РДА Ігор Гуменюк. Крім цього, у діалозі взяли участь представники органів місцевого самоврядування, Пенсійного фонду, Офіс підтримки родин військових, Центру допомоги родинам ветеранів Власта Шкрибало, Львівського РТЦК та СП, поліції та духовенства. Нагадуємо, з ініціативи начальника Львівської ОВА Максима Козицького офіси координаційного центру працюють у кожному районі Львівщини. Для отримання усіх доступних видів допомог необхідно заповнити анкету або відвідати координаційний центр. 8 липня у межах обласної культурно-гастрономічної акції «Рівненщина на смак» команда управління культури і туризму Рівненської обласної державної адміністрації завітала до Крупецької територіальної громади Дубенського району, місця, знаного промисловим потенціалом, але не менш багатого на культурні скарби. Крупецька громада – це 25 населених пунктів з багатою культурною, духовною та історичною спадщиною. Тут діє Центр культурних послуг, який координує роботу 10 клубів та 12 публічно-шкільних бібліотек, а культурне життя громади наповнюють 22 творчі колективи. На території громади збереглися унікальні об'єкти культурної спадщини – дерев'яні церкви 17-19 століть, десятки пам'яток археології та перлина української рукописної праці Теслугівський апостол 16 століття. Крупецька громада дбайливо плекає традиції, розвиває патріотичне виховання, підтримує майстринь і митців, які передають давні знання наступним поколінням. Захід розпочався у селі Михайлівка зі щирого вітання від вокального ансамблю «Краяночки», який нещодавно здобув звання народного аматорського. Громаду презентував сільський голова Віталій Мушкун. У своєму вітальному слові він подякував працівникам культури за їхню щоденну працю і збереження української ідентичності у найскладніші часи.
Голова підкреслив, що саме культура є тією основою, яка гуртує громаду, зміцнює дух і формує спільну відповідальність за майбутнє. Окремо Віталій Володимирович зупинився на важливості партнерства між органом місцевого самоврядування та місцевим бізнесом. Завдяки такій взаємодії вдається не лише утримувати, а й розвивати інфраструктуру культури в селах. У своєму виступі очільник громади озвучив і плани на майбутнє, зокрема розширення діяльності Центру культурних послуг, ремонт закладів культури громади, збереження нематеріальної культурної спадщини, розвиток туристичного потенціалу пам'яток архітектури та археології. Директорка Центру культурних послуг Наталія Мазепа розповіла про здобутки, виклики та нові формати культурної роботи. Учасники круглого столу від управління культури і туризму ОДА поділилися експертними рекомендаціями з актуальних тем. А далі справжня смачна подорож у гастрономічні традиції громади. Продовженням стала презентація обряду «Квіти на хрестини», унікального елементу нематеріальної культурної спадщини громади, яка передається з покоління до покоління. Делегація ради долучилась до майстер-класу від крупівчан та дізналась про особливості виготовлення букетів із живих квітів, які виготовляють на святкування хрещення дитини. У межах заходу відбулося зворушливе представлення виробів ручної роботи місцевих майстринь, жінок, у чиїх руках народжується краса та зберігаються традиції. Серед них Марія Солонюк, яка у свої 87 вишиває великі ікони без окулярів, та її донька Алла Матюшок, що займається в'язанням. Неля Прокопчук вражає розмаїттям технік від вишивки бісером до декору з ізолону і ротангу. У вишиваних рушниках та іконах Людмили Кухарук, яка творила все життя в інвалідному візку, сила духу та любов до життя. Галина Мандзюк вишиває з дитинства, вкладаючи в кожен виріб частинку душі. Ольга Крушняк створює чарівні бантики, а Тетяна Пігульська розповідає світу про себе через вишиті хрестиком картини та рушники. Їхні роботи – це не лише декоративне мистецтво, а щире продовження родинних і культурних традицій громади. Завершення маршруту – огляд пам'яток архітектури у Срібному та Теслугові, де учасники мали змогу не лише побачити храмові споруди, а дізнатися про Теслугівський апостол, унікальну рукописну книгу XVI століття, що зберігає у собі дух української книжної традиції. Дякуємо Крупецькій громаді за щирий прийом, активну участь та глибоку повагу до культури. Тут справді відчувається єдність людей, історії, традиції та майбутнього. Козинська громада отримала подяку за активну громадську позицію, щирість, патріотизм та сприяння обороноздатності батальйону «Свобода» 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж» Національної гвардії України імені Героя України Сергія Михальчука.
Ця подяка свідчить про те, що наші військові відчувають нашу підтримку і віру в їхню силу та вдячні за те, що ми усі разом робимо для наших захисників. У Кременецькій громаді проходили змагання з міні-футболу серед учнівської молоді. Участь у змаганнях взяли 11 команд учнів 5-9 класів із закладів загальної середньої освіти перших-других ступенів Кременецької міської ради. Змагання проходили на спортивному ядрі Волинського ліцею імені Нестора Літописця. Команди показали неабияку наполегливість, спритність, майстерність у володінні м'ячем та чудовий динамічний міні-футбол. Вітаємо з перемогою команди. Перше місце – Кременецька гімназія номер 3, друге місце – Кременецька класична гімназія і третє місце – Плосківська гімназія. Переможці були нагороджені грамотами та медалями від управління освіти, культури та спорту Кременецької міської ради. Дякуємо всім учасникам змагань за участь, бажаємо всім мирного сьогодення, світлого майбуття і подальших спортивних перемог. Дякуємо Збройним силам України за можливість проведення спортивних заходів. Наш земляк із Крупецької громади посмертно нагороджений орденом «За мужність». Так було вручено державну нагороду орден «За мужність» третього ступеня нашому земляку Володимиру Нечипоруку із села Коритне. Світла пам'ять герою! Слава Україні! Героям слава!